На пасовищі пасуться старий кінь і старий віслюк. Вони спілкуються. Якось кінь звертається до віслюка і каже: «Слухай, віслюче, ми вже давно з тобою дружимо, пасемося разом. А може, прийдеш сьогодні до мене в гості?» Віслюк відповідає: «Із задоволенням». Наступного дня віслюк приходить у гості до коня, дивиться на стіни і німіє від подиву. Що це? Кінь каже: це призи кубки. Це я в молодості брала участь у дербі, постійно перемагаючи на цих перегонах. Здобувала здебільшого перші місця, а потім, коли трохи постаршала, перейшла на конкур. Теж займала перші місця. Ну, і другі, відповідно. Таке моє бурхливе життя було. Віслюк каже: так, чудово, цікаво. Кінь його пригостив, і вони розійшлися по домівках. Прощаючись, віслюк каже: «Ну що, завтра до мене?» Кінь відповідає: із задоволенням. Віслюк прийшов додому, подивився на свій сарай і думає, чим би коня здивувати. Потім згадує, що бачив зебру в зоопарку. Він побіг, сфотографував зебру, взяв фотографію, вставив її у рамочку і повісив на стіну. Наступного дня кінь заходить у гості до сараю, дивиться, якось похмуро все, і раптом помічає фотографію зебри. Каже: «Віслюче, а це хто?» Віслюк відповідає: та це я в молодості за Ювентус грав.